Сьогодні відбулось чергове засідання виконавчого комітету Ужгородської міської ради. Члени виконкому проголосували одразу за три програми, які стосувались підтримки військових. Зокрема, йдеться про надання шефської та матеріально-технічної допомоги. На їх реалізацію у дві тисячі двадцять третьому році з бюджету міста спрямують близько п'ятдесяти мільйонів гривень. Всі три програми ще мають затвердити на сесії міської ради.
Сьогодні ми прийняли ряд програм щодо фінансування в майбутньому підтримки наших військових, які зараз перебувають на сході нашої країни. Тому це наше першочергове завдання, і ми допомагаємо. Це і зональне відділення, і Національна гвардія, і п'ятнадцятий гірсько-штурмовий батальйон. Тому всім військовим формуванням і іншим спецпідрозділам, які розташовані на території нашого міста, і сили територіальної оборони, також ми будемо виділяти кошти.
Підтримали сьогодні й проєкт рішення про організацію громадських робіт у дві тисячі двадцять третьому році. Проводитимуть їх на шести комунальних підприємствах міста. Також члени виконкому розглянули ряд звернень щодо продовження дії дозволів розміщення зовнішньої реклами. Більшість з них погодили.